Ви держслужбовець, який вирішили змінити сферу діяльності і переходити в приватний бізнес. Що потрібно вказати в резюме, Е, і це буде доповненням. Чому? Тому що е, відверто скажу, що в прива... якщо чим довше у вас досвід на держслужбі, тим е, мін... менша кількість приватних компаній буде розглядати вас як держслужбовця. Про це я запишу якось окреме відео, зараз про резюме. Рекомендую додавати перед резюме, ну, в самій шапці, перед вашими контактними даними або перед тим, як ви будете описувати досвід, список професійних компетенцій, він так і називається, список компетенцій, в яких буде просто вказано ті компетенції, які ви отримали в своєму досвіді. Ну, як це виглядає, давайте пройдемося трошки. Робота держ, на держслужбі, да? Що вона дає? З професійних, ми зараз подивимося з професійних і soft skill ів. Да? Чому? Тому що і той, і той момент вони дуже важливі для того, щоб і ви розуміли для себе, яку сферу бізнесу ви готові розглядати. І так, давайте почнемо з soft skill ів. Я не беру зараз ніяку конкретну посаду, я беру взагалі систему, в якій ви працюєте, да, тому що кожна конкретна посада, вона ще щось обов'язково вас набуває, в залежності від того, керівник ви були чи підлеглий, і взагалі, ну, якщо це, наприклад, юрист, держслужбовець, да, це одна, одні професійні навички, а якщо це юрист приватного бізнесу, інші. Тому давайте все ж таки по списку пройдемося. Так, що перше в списку буде, це документообіг. І е, наскільки мені зараз відомо, е, я не працюю зараз на в держслужбі, це електронний документообіг. Він зараз введений всюди, і тому компанії, які працюють або вводять електронний документообіг, це дуже класна річ, тому що <clears throat> вас не потрібно навчати, ви вже це зробите самостійно. Друге, це із професійних це може бути ще, окрім документообігу, знання законодавчої бази і вміння, так, друге. Третє, вміння працювати в системі. Тобто держслужбовці всі працюють незалежно від того, погоджуєтесь ви чи не погоджуєтесь, ви працюєте в системі. В плані до того є система ієрархія, ну, структура. Друга, є система документів законодавчих, яких є, і ви їх розгляда... вмієте розглядати і виконувати. Тобто У вас є таке поняття, як фокусування, да, на якісь моменти. Е, Все останнє ви будете додавати, ну, наприклад, якщо ми давайте візьмемо все ж таки юриста, да, в мене була ось консультація нещодавно з держслужбовцем, з юристом, яка вирішила змінити е, свою діяльність і перейти в приватний бізнес. Так от, е, які компетенції з ними, з нею ми ще спілкувались? Ну, перше, це ведення переговорів, тому що е, коли ти не керівник, а просто підлеглий, і є задачі, і ти бачиш вирішення їх е, іншим шляхом, але не виходячи, да, від системи, е, і ти про це спілкуєшся з керівником, тоді ти вмієш вести переговори. Коли ти виконуєш все, що тобі кажуть, просто виконуєш, да, не висовуючись, то це не ваша компетенція, у вас її немає. По-друге, які в нас там були в неї ще компетенції? Це планування роботи. Третє – це ведення договорів. Четверте, до речі, у всіх практично це є, це складання інструкцій. Тобто ви знаєте ділову мову і вмієте складати інструкції, таке інше. Якщо ви керівник держслужби і переходите на керівну посаду в Приватбанк, оце все ви можете вказувати, але це не є ключовим. Зараз не буду про це розповідати. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я напишу про це відео, тому що, що стосується керівників в бізнесі приватному і в держслужбі, я запишу відео, чим відрізняється і чому рекрутери, ну саме не скільки рекрутери, скільки бізнес не готовий приватний брати до себе людей, у яких дуже великий, ну великий більше п'яти-десяти років керівництва саме в держустановах, або брати на посади, наприклад, керівників благодійних фондів, тобто не основного бізнесу. Да? Тому обов'язково, якщо ви не можете самостійно це зробити, обов'язково звертайтесь до кар'єрних консультантів, яких дуже багато, можете звернутися до мене, і ми з вами ваше резюме зробимо е, продаючим. Тобто все те, що ви не, не можете оцінити самостійно, того, що такого досвіду і потреби, в принципі, немає, ми просто переформатуємо під те, що ви вмієте. Тобто, що таке на кар'єрній консультації, ви просто будете мати результат, ви просто будете мати результат вашої роботи, але сформований у вигляді формулювань, які розуміються в бізнесі, в приватному. Тому я вам бажаю успіхів.